Добрий день, мої красуні! Сьогодні ми розглядаємо ось такий гарний візерунок. Рапорт узора. Ділимо на 8, додати 1 плюс 2 крайові. І приступаємо. Перший ряд. Дві разом, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 накидів. Далі 3 разом. Оце рапорт візерунка. Далі повторюємо все так само, тільки в кінці ряда дві разом. На початку дві разом і наприкінці дві, а поміж по три рази. І в'яжемо самостійно. Другий ряд всі петлі в'яжемо лицевими. Ось так, щоб виходили дирочки. В'яжемо до кінця ряда. Третій рядок. Дві разом, 9 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 разом. Рапорт візерунка. Далі в'яжемо самостійно. Четвертий ряд. Всі петлі в'яжемо виворотні. Весь рядочок до кінця.
П'ятий ряд. 2 разом, тоді 7 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 разом. Рапорт візерунка. І так далі. В'яжемо самостійно. Наприкінці ряда 2 разом. Шостий ряд. Всі петлі виворотні. В'яжемо до кінця ряду. З дев'ятого ряда повторюємо як перший ряд. Ось ми і виконали ось такий гарнюній, красивий, да, шикарний візеруночок. Як ви побачили, в'яжеться дуже легко, тільки треба запам'ятовувати. В началі ряда 2 разом, всередині полотна по 3 рази і в кінці ряда 2 разом. І у вас вийде такий гарний візерунок. Якщо ви в'яжете по кругу, по колу, то тоді у вас всі будуть ряди на лице. І там, де ви будете в'язати ізнанку, як я показувала, виворіт, буде, значить, лице. І також ось тут воно буде з'єднано, і ви будете пров'язувати теж 3 разом. Ось такий гарний візерунок. В'яжіть і насолоджуйтесь. До побачення! З вами була Любава. До нових зустрічей!